Привіт! Ви на каналі Аня Дмиш. Сьогодні ми робимо огляд книжок з віршиком. Моя улюблена книжка Сашко Дерманський. Чудернацькі вірші. Мій улюблений вірш «Коза Марусея». Кози Марусеї сім'я невеличка, дочка старша Марфа, а в неї сестричка Марійка грайлива, що пустощі любить, а в тої Марійки є сестричка Люба, що все заглядає в маленьке люстерко. А в Люби є брати Палаз та Оверко. Вони часто б'ються лоб до лоба. У них також є брат, найменший Боба. Лежить він в колисці, весь час рапотує, його сестра Дуня постійно годує. Така от сімейка в кози Марусеї. Ану ж, порахуй, скільки діток у неї. Є про маму тут віршик. Є тут про свині на машині, про зайчиків віршик, про кицьок двох. Як один хлопець вежу держить. Малі двоє брати-пірати. Як вони хотіли знайти скарби, але там дівчатка-пірати. Та тітка і дядя уві сні в Парижі, ведмедик, так на чай приходить, мамонт, мамонтенятко, собака-барабака, Миколай. Че, се, на, ло, сил, во, на. Не знаю, що це за віршик. Слон, який цілу ніч грає. Злетю я в небо, сон де я вверх ногами, єті голодний дуже. Жабка, яка хоче мати хвіст. Дно, море, океан, ціле море. Гном, навіщо такий довгий ніс? Коли учителя немає в класі, коала, яка йде по її сумочки, там коаленятко сидить і командує. Свинка товста, яка хоче вже сходити. Крокодил якийсь боїться води. Лев якийсь малює картину якусь. Баскетбол. М'ячі. Винахідник, який не хоче йти до школи. Кінець. Класна книжка, яскраві картинки. Підписуйтесь на мій канал, скоро вийде нове відео. Тут вірші ось такі.
Забулась. Тут багато віршів різноманітних. Класна книжка, яскрава ілюстрації. Так?
Ну, кажи.
Що?